Доброго дня. Дозвольте розпочати засідання постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Із п'яти членів комісії присутні чотири. Відповідно, є пропозиція розпочати нашу роботу. Хто буде за таку пропозицію? Всі за, дякую. Секретарем нам потрібно вибрати. Це пані Елла
Сергіївна.
Сергіївна.
Якщо пані, то Сергіївна не обов'язково.
Можливо. Так, Елла Сергіївна. Тому, будь ласка, ведемо протокол. І у нас на засідання постійної комісії сьогодні виноситься одне питання. Це про затвердження переліку закладів культури базової мережі місцевого рівня Садівської сільської ради Сумського району Сумської області. Доповідач Коршак Тетяна Миколаївна, начальник відділу культури, молоді та спорту управління освіти, культури, молоді та спорту Садівської сільської ради Сумського району Сумської області. Будь ласка, вам слово, Тетяна Миколаївна.
Доброго дня. <clears throat> Базова мережа закладів культури була затверджена рішенням сесії Садівської сільської ради у 2021 році. Постанова Кабінету міністрів 984 24 жовтня 2012 року говорить про те, що якщо в базовій мережі відбуваються якісь зміни щороку до березня місяця, ми повинні подати ці зміни обласній державній адміністрації. Так як ми створили на базі закладів культури комунальні заклади, і вони поміняли свій статус, то ми зараз пропонуємо підтримати питання, щоб попереднє рішення скасувати, а прийняти нове рішення, там, де всі заклади культури будуть звучати як комунальні заклади культури, форма власності юридична, крім двох: Садівського будинку культури, так як він не зареєстрований, бо немає керівника, і Великовірміївської сільської бібліотеки, бо там уже давно вакансія, там призупинена робота. Всі інші заклади культури змінили свою назву.
Це так і по тому рішенні статус змінюється. Чи
Воно змінилося, їх фактично.
Ну, тут не статус, мабуть, а статус це коли міняється, змінюється.
Статут.
Ні.
Ну,
Статут в любом случае.
Ні,
статус, коли змінюється те, чим займається. Вони
Вони отримали юридичну самостійність.
Ну, все, дякую.
Раніше вони такими не були. Оце.
Ще, будь ласка, запитання.
Тепер будуть керівники директорами будуть в кожному метрі.
А вони й були директорами, нічого не змінюється, крім того, що ми їх
Тобто в бібліотеці буде бібліотекар чи тепер він директор бібліотеки?
як був бібліотекар, Ні, він бібліотекар. Тому що у нас є одна, ми маємо право створювати одну бібліотеку публічну, вона у нас вже є Голубівська, але там все одно бібліотекар. Поки що у нас директора немає, бо
Так, ну, допустим, не знаю, який статус буде в бібліотеки?
Бібліотекар.
А що для неї міняється?
Комунальний заклад, Комунальний заклад, його видно по всіх реєстрах.
Назва сама.
Відповідно до закону про культуру, всі заклади повинні бути юридично самостійними організаціями.
Якщо вони самостійно, вони підпорядковуються нам чи не підпорядковуються?
Вони знаходяться в оперативному управлінні управління культури. Бо централізована бухгалтерія їх обслуговує, тому що вони маленькі самі по собі, немає смисла вводити у кожен клуб касира і бухгалтера. Тому вони підпорядковуються по бухгалтерському обліку і по кадровому, відповідно до їхніх статутів, затверджених уже сесією у травні, вони підпорядковуються управлінню. Але ми приймаємо на роботу керівників, але керівники самі приймають на роботу своїх інших працівників, вони проводять свою роботу, самі затверджують свої плани роботи, ми тільки погоджуємо їм і потім звітують. Це по-перше. По-друге, коли передали у 2021 році клубні заклади, нам вже не передали клубні заклади, нам передали майно. А тепер ми зробили заклади, тому що директор майна бути не може, і бібліотекар майна бути не може. Може бути бібліотекар закладу або ось.
Добре, зараз ми створюємо комунальне некомерційне підприємство, чи як воно?
Вони вже створені.
Вони створені.
І тепер ми на наступну сесію будемо передавати йому у власність майно тепер, чи що? Директор?
Вони вже створені у березні. У вересні вони вже зареєстровані у державного реєстратора.
Так що ми міняємо?
Ми просто є базова мережа, список, просто список, який ми Перелік
Перелік. Змінився перелік, і кожного року.
Міняється шапка просто і все.
Був Великовільмівський будинок культури, а став комунальний заклад Великовільмівський будинок культури Садівської сільської ради.
Оце ж Статус не міняється, тільки назва виходить.
Ні, ну самостійність якась отримується, зараз же ж більше, правильно?
Вони отримали її ще із травня місяця.
А, ну, тобто зараз нічого ми не міняємо, повноваження такі самі, які були, все таке саме, яке було.
Ні, ми просто базову мережу.
Правильно?
Звісно.
Ну, у мене одне запитання. Скажіть, будь ласка.
Смертну казнь Елла Сергіївна може бути для Ну,
Я можу. Я
Скажіть, будь ласка,
для себе.
Запитання. Ви сказали, що на сьогодні не буде включено в цей список Садівська і не буде включено Великовільмівська.
Вони
А скажіть, будь ласка, хіба тільки від <clears throat> директора немає там заступника директора, щоб робити всі, зробити комунальне підприємство? Тому що, ну, комунальні заклади.
Вони включені, але вони включені не як комунальні заклади, бо вони не зареєстровані. Реєструються тільки ті заклади, де є директор. У Великих Вільмах уже стільки я працюю, там немає бібліотекаря, вона тимчасова робота призупинена, взагалі немає нікого. У садах на сьогоднішній день спочатку на півставки, а потім на ставку була художній керівник. Зараз вона вже не працює. Художній керівник не має права реєструвати заклад.
Ну, да.
Надо директора в Садівський будинок культури знаходити. Ні, в мене Мені, ні, мені Терешківки там.
Сергіївна. <laughs> Ми перетягнемо сюди. Хорошо, добре. Яка буде пропозиція? В будь-якому випадку це звітність, яку ви повинні надати, буде все рівно, якщо ми будемо робити комунальний заклад, то нам ще впродовж року прийдеться, можливо, робити зміни і подавати тоді список уже уточнений.
Звісно. Ну то вже будуть зміни, а це просто скасувати.
Да, зміни. Тому яка буде пропозиція?
А ще одне питання.
Да.
Якщо ми захочемо, допустим, расформировать його, ну, за ненадобності, що тоді?
Розформувати кого? Що?
Ну, убрать його, ліквідувати.
Тоді ми будемо подавати пропозицію на Міністерство культури, тому що відповідно до закону про культуру, звісно, через Міністерство культури, тільки вони дають погодження.
Це через Київ, да, получается?
Якщо вони дають погодження, на сьогоднішній день вони дають погодження відповідно до нормативів обслуговування населення клубними закладами, хоч розбитий клубний заклад культури, хоч не розбитий, але якщо є 200 чоловік в населеному пункті, клубний заклад повинен бути.
Угу.
Бібліотечний заклад там, де проживає 500 чоловік.
Тобто зараз не через обласну адміністрацію, а тільки через міністерство.
Ні, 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 тільки через них.
Бачите, достатньо такий високий. Ну, можливо, воно і правильно, тому що багатьох в селах закривають неконтрольовано, а все-таки осередок якоїсь культури він повинен бути в селі, тому що є клуб, є школа, село живе.
Живе, да.
Якщо немає цих двох складових, то село просто загине все.
Та я думаю, як є робота, тоді село живе.
Пропозиція.
Як нема роботи, хоч є клуб, хоч нема.
Ні, ну все рівно ж люди живуть. Яка буде пропозиція?
Ну, на сесію підтримати і підтримати.
Рекомендувати на сесію. Хто за таку пропозицію? Всі за, дякую. Ті питання, які сьогодні виносилися на розгляд засідання постійної комісії, всі вичерпані. Тому дозвольте закрити сьогоднішнє засідання і на сесію.
На сесію.
Дякую.